Влаштувати військові навчання для усіх держслужбовців та народних депутатів запропонував Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді.
Депутати, які до цього не мали
Нардеп зазначив, що посадовці мають проходити їх на загальних умовах з іншими українцями.
доступу до державного.
Однак для депутатів це не буде навчання full-time, тобто на постійній основі.
Я не маю на увазі, що ми будемо замість сесії в учебці. Це буде part-time.
Парламентар підкреслив, що потрібно роз'яснити людям, як саме відбувається мобілізація, оскільки багато хто думає, що після отримання повістки і проходження військово-лікарської комісії відразу відправлять в учебку, де немає достатнього навчання, а потім на фронт. А такі дії, на думку Арахамії, можуть мотивувати українців не боятися мобілізації та проходити навчання. Тим часом адвокат Андрій Карпенко розказав, хто може взяти відстрочку в межах загальної мобілізації в Україні. Зокрема, йдеться про чоловіків, що мають дитину з інвалідністю, попри те, кого з батьків вказано в посвідченні дитини-інваліда. Для оформлення документу потрібно особисто з'явитися в ТЦК та написати заяву. З собою треба мати паспорт громадянина України, військово-обліковий документ та документи, що підтверджують право на відстрочку. Згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки та батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. До заяви також треба додати копії таких документів: свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, паспорт громадянина України матері дитини, документи, які підтверджують реєстрацію місця проживання, довідка про фактичне місце проживання разом з дитиною та документи, які підтверджують інвалідність дитини. Після розгляду заяви ТЦК надасть довідку або відповідь, якою буде підтверджено право на відстрочку. Також додатково у військово-обліковому документі може бути зроблений запис про надання відстрочки від призову на військову службу. Відстрочка діє до кінця дії воєнного стану або до моменту скасування інвалідності дитини.